Так усе починалося 12 років тому. Сотні тисяч людей вийшли на головну площу столиці через фальсифікацію у другому турі президентських виборів. За даними ЦВК, перемагав чинний прем'єр Віктор Янукович. Мітингувальники твердили, лідер перегонів насправді представник опозиції Віктор Ющенко. Міліціонерам, які стояли тоді в оточенні, дарували квіти і називали їх братами. Помаранчевий майдан тривав трохи більше місяця. У підсумку другий тур виборів провели повторно.
Ми перемогли, треба тільки її зафіксувати.
Та зафіксувати перемогу не вдалося. За 9 років, коли вже Янукович керував країною, зовнішньополітичний курс держави різко розвернули на 180 градусів. Кабмін призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Спершу на Майдан вийшли студенти та журналісти.
Ми вирішили висловити свій протест.
За кілька днів у центрі Києва вже десятки тисяч протестувальників і перші сутички. Але мітингувальники не розійшлися. Ще за кілька днів під стелою незалежності сталося те, що у підсумку привело на Майдан у рази більше людей. Ці кадри облетіли світ. Беркут кийками ламає руки та пробиває голови мітингувальникам, які не чинили опір. Упродовж наступних місяців ситуація лише загострювалася. По протестувальниках стріляли гумовими кулями та світлошумовими гранатами. Ті намагалися відігнати міліціонерів коктейлями Молотова та бруківкою. Середмістя столиці на багато днів стало передовою лінією протистояння. Тітушки, диктаторські закони, перші загиблі. Євромайдан перетворився на автономію в центрі столиці. Тут готували їжу, спали, лікували і знаходили сили для творчості. 18 лютого криваве протистояння перетворилося на бійню.
Мамцю, чекай мене, скоро буду.
Будівельні каски та дерев'яні щити легко пробивали кулі з бойової зброї, які випускали по мітингувальниках беркутівці. Найсильніше протистояння тривало 3 дні. У центрі Києва дедалі частіше лунала «Плине кача», прощалися із Небесною Сотнею.